Тимчасовий президент Єгипту Адлі Мансур у вівторок прийняв присягу 25 нових губернаторів. Керівниками понад половини провінції Єгипту стали відставні генерали армії та поліції. Свої попередні пости зберегли за собою лише два губернатори, призначені відстороненим президентом Мурсі. Тим часом на вулицях Каїра не припиняються протести прихильників Мохамеда Мурсі, які вимагають повернення його до влади. У вівторок поліція застосувала сльозогінний газ після того, як частина демонстрантів спробувала увірватися на територію Міністерства внутрішніх справ. Подібні сутички виникли і біля інших урядових будівель. А напередодні військові дали прихильникам Мурсі добу для того, аби припинити протести. Інакше пригрозили демонтувати барикади силою. На місці подій працюють кореспонденти «Голосу Америки». З їхнім сюжетом знайомить Наталя Леонова.
Мешканці цього табору готові до будь-якого розвитку подій. Вони запаслись харчами, електрогенераторами, мають навіть супутникові антени. Це місто всередині міста. Попри погрози влади розчистити територію, поліція поки що залишається осторонь, а в табір прибуває все більше протестувальників. За барикадами на околицях табору Мустафа Махмуд відвідує імпровізовані меморіали в пам'ять тих, хто загинув у зіткненнях з правоохоронцями.
Ось тут загинув один мученик, а там інший.
Вже понад місяць він щодня приходить сюди зі своїми двома дітьми. Мустафа сподівається, що кровопролиття більше не буде, але додає, що люди готові на все.
Чи не всі ми мученики? Чи це не так, хлопці? Чи хтось з вас боїться? Тож усе в руках Божих.
Уряд стверджує, що табір становить небезпеку. У неділю один з духовних лідерів країни шейх Аль-Азхара Ахмед Таїб запропонував себе у ролі посередника. Втім, пропозиція сунітського клірика була відкинута мешканцями табору.
Тож Ахмед Таїб, який зіграв ключову роль у цьому військовому перевороті, який є їх духовним лідером, тепер пропонує бути посередником у переговорах? Я вас дуже прошу, це неприйнятно. Уявіть, як цю пропозицію сприйме мати мученика.
Як каже представник мешканців табору, їх вимога відновити на посаді президента Мохамеда Мурсі обговоренню не підлягає.
У нас нічого нема. Наші противники мають зброю, армію, пресу, гроші та контролюють судову систему. У них є все, і вони не хочуть йти на компроміс. У нас же нема нічого, тому ми й виходимо на вулиці. Більше нам нічого не лишається.
Уряд називає протестувальників небезпечними ісламістськими радикалами. Однак для багатьох опонентів уряду релігія тут ні до чого.
Я не належу до мусульманського братства. Я не захищаю Мурсі. Я не погоджувався протягом усього останнього року з його політикою, але ми захищаємо наше право на голос. 5 разів ми з дружиною годинами стояли у черзі, щоб проголосувати. Де наш голос тепер?
Як і решта мешканців цього табору, він готовий ризикувати, щоб його голос був почутий. Наталія Леонова, «Голос Америки».